Всім доброго дня, слава Україні! Покажу вам машинки всі, які у нас є. Volvo дві тисячі восьмий рік на мегаходу. Volvo дві тисячі п'ятий рік. Volvo дві тисячі третій рік. Це у нас такі старенькі Volvo. дев'яносто восьмий двохтисячний рік. Так, потім маємо дафа сто шостого на мегаходу. сто п'ятого, чотириста шістдесят на механіці, на механіці. Є і на автоматі, цей був на автоматі. Аксор дві тисячі другий рік. Два Volvo чотириста шістдесят і чотириста вісімдесят на механіці і на автоматі. Кабіни ще є. Магнумів є багато різних. тринадцятий рік, і восьмий рік, і четвертий рік, і дві тисячі другий рік. Багато різних. І двохтисячний рік. Потім кузов з преміума, точніше рама. І ще є в нас, ну, через пару днів буде декілька преміумів. Так. Таке Renault T, чотирнадцятий рік, десять і вісім двигун. Багато різних кабін маємо, сканійських, вольвовських, з преміума. Потім Івеко старі такі є, двохтисячних років. Це дві тисячі восьмий рік. Є двигуни, курсори десяті. Це дві тисячі перший рік, дві тисячі тринадцятий рік, даф дев'яносто п'ятий, дві тисячі другий рік. По сканіях є багато сканій. Євро третя, Євро п'ята. То була Євро четверта. Четверті роки, дві тисячі восьмі роки є машинки. Високі кабіни, низькі кабіни. Така сканія ще Євро третя. Така сканія Євро п'ята. МАН чотирнадцятий рік, Євро шостий. Ну, ви дзвоніть, е, з часом завжди купляємо дуже багато різних машин, тож, можливо, будуть з часом і такі машини, яких тут немає. Ну, точніше будуть, точно будуть. Тож, якщо потрібні якісь запчастини, звертайтеся.